Вітаю, друзі! Ви на YouTube-каналі Telegraf UA. Я Микита Міхальов, поруч зі мною Ігор Рейтерович, політолог, політтехнолог, експерт, хороша людина, мій співрозмовник нині. Ігорю, мої вітання.
Вітаю.
Тут багато накопичилося і по міжнародці, і по внутрішньому. Я, з твого дозволу, почну з внутряка, бо свої барани ближче, і їх теж потрібно аналізувати і дивитись на них. Ну, це вислів такий. Я не ображав зараз нікого з тих, про кого буду зараз говорити. А говорити я буду про народних депутатів. Декілька, от, ну, здається, декілька місяців тому, пам'ятаєш, була там хвиля хейту на адресу повітряних сил від нардепки Мар'яни Безугли. І вона тоді писала про те, що масово всіх відправляють рити окопи на нуль, і взагалі скоро нікому буде нас захищати від ракет. Пройшов певний проміжок часу, не одну хвилю наші повітряні сили і щоденні шахеди вони повідбивали, теж не один десяток навіть хвиль. Да, Мар'яна Безугла повторно пише, ну, фактично те саме, що офіцерський штат там роздувається, а мобільні групи і ті, хто там в більш серйозних системах протиповітряної оборони працюють, їх скорочують і відправляють от кудись теж в піхоту. Нардеп Гончаренко Олексій вслід за Мар'яною теж прокоментував в такому ж самому ключі. Це комусь треба зараз просто про це сказати і дати привід нам, і не з тобою, і не тільки нам з тобою, про це поговорити. Чи це серйозна проблема, на яку депутати звернули увагу, і тут повинно взятись за, я не знаю, хто це, СБУ чи хто повинні цим зайнятись, щоб перевірити інформацію, чи дійсно це так. От яке твоє бачення того, що відбувається нині?
Ну, дивись, мені здається, в першу чергу, що взагалі не народні депутати повинні такими питаннями займатися. Ну, якщо в них є якась інформація, вони можуть звернути на це увагу, звичайно. Але це може бути, ну, в контексті якогось там, не знаю, депутатського запиту чи просто якогось допису, який вони там можуть десь зробити. Як, до речі, це часто робить от пан Гончаренко, він там звертає увагу на якісь проблеми, але він не робить висновки, да, там, про те, що все пропало, і ще якісь там речі. Ну, і деякі депутати інші так роблять. Тобто вони виконують тут нормально свою депутатську роботу. Якщо є якась певна інформація, суспільно важлива, вони можуть її дещо так підсвітити, загострити, але зрозуміло, що розбиратися з усім цим повинні ну, компетентні органи. З пані Безуглою тут інша, мабуть, все ж таки історія. Ну, що, наскільки мені відомо, по-перше, була реакція ще під час попередніх дописів зі сторони командування повітряних сил, яке сказало, що, ну, трошки не так воно виглядає, як каже пані Безугла. Тобто, да, є певні переводи, є певні там ротації, але, ну, мова не йде про те, що людей, яких вчили там працювати на Петріотах, відправляють, наприклад, в піхоту там чи ще кудись. Ну, здавалося б, ну, цього достатньо, вони там тримають на контролі, вони займаються цими там речами і все. Тут питання в іншому, а звідки тоді у пані депутатки взагалі така інформація? Ну, звідки вона її отримує? Якщо в неї є якісь джерела, грубо кажучи, там в Збройних силах, наприклад, ну, то їх прийдеться назвати рано чи пізно, тому що дійсно цим можуть зацікавитися правоохоронні органи. Якщо вона просто це так говорить, ну, тут є питання знов-таки з боку правоохоронних органів щодо поширення інформації, яка, ну, явно не сприяє посиленню там нашої обороноздатності. Так що тут більш, мені здається, така історія приватно-публічна, коли дехто в погоні за хайпом просто не сходить з якихось тем і намагається їх ці теми максимально розкручувати. Водночас, я ж не кажу, що в нас немає взагалі проблем, наприклад, там, з мобілізацією або з ротацією. Ну, вони є, і це визнають в тому числі і самі військові, які про це говорять, але просто є речі, які, ну, бажано політикам не коментувати. Мені здається, що от ці теми якраз цього, власне, стосуються. Причому це всіх політиків стосується, немає різниці, які там вони займають посади, ким вони є і ким вони себе вважають. Оце теж дуже <laughs> важливий такий момент, тому що, ну, пані Безугла там наговорила. У неї там вчора був ще інший допис, де вона там
Про ЛГБТ.
ну, не тільки, там, розумієш, там же ж питання не тільки про представників ЛГБТ, там же питання було про людей, які мають, наприклад, певні хвороби. Вона, ну, м'яко кажучи, ну, вона не дуже правильно на це відреагувала, це м'яко кажучи. Тобто вона, по суті, сказала, що ви там, типу, або все вигадуєте, або у вас якісь відхилення, там, і ви якісь ненормальні і так далі. Ну, коротше кажучи, така собі історія, і от ми просто бачимо таке ж продовження і по її заявам стосовно ситуації в Збройних силах.
До зовнішніх тепер тем. Ну, про внутрішні частково згадали, тепер до зовнішніх. Хоча я б насправді ще одну внутрішню тему обговорив. Це статті, яких стає все більше, про потенційні вибори, про потенційних кандидатів, потенційні альянси, куди до кого піде Залужний. Знову якісь опитування від тих організацій, які, ну, як це, у податкової, от я зараз глядачам поясню, що я маю на увазі. У податкової є контрагенти, у яких біля них світиться зелененькі, у них все окей, вони нормально все сплачують, немає питань. Є значок жовтенький, виникають питання не завжди вчасно, не завжди вдало, не завжди точно, треба стежити. І є червоні, це от прям треба перевіряти, це такі хапуги, вони от звідти не подають, подають таке собі. Так от, соціологічні опитування від тих організацій, у яких жовтенькі і червоненькі, от я отак от зараз скажу, доволі культурно. Про те, що там левова кількість громадян готова до завершення війни, хоче там і про вибори, перевибори, хто за кого проголосував. Як на мене, нездорова історія. Ну, ми ще не перемогли і війну на паузу не поставили, що так активно почали це все обговорювати. Є окремі інсайди у мене, я їх поки, ну, розповідати не буду, бо вони, в принципі, не є такими надзвичайними, але, ну, вони теж свідчать про те, що внутрішні процеси стосовно якихось там виборів від окремих елементів політичних відбуваються. І я повторюсь, це нездорова історія. Як цю нездорову історію прибрати? Чи можна її прибрати? Чи ми зараз є свідками просто величезного сніжного кому, який з кожним днем, тижнем буде ставати ще більше, і в якийсь момент, ну, ми всі дуже сильно здивуємося?
Ну, я думаю, що ми вже від цієї історії нікуди не подінемося, оскільки, ну, історія пов'язана із виборами, тому що вона, по-перше, прив'язана до історії з можливим завершенням війни. Як тільки говорять про якийсь початок перемовин і так далі, відразу спливає історія з виборами. Врешті-решт, президент же України в своїх там інтерв'ю, він теж згадує тему виборів. Він говорить про те, що як тільки завершиться війна, ми відразу будемо готові ці вибори там провести і так далі. Він не каже нічого екстраординарного, але для багатьох гравців на політичному ринку, ну, це є певний сигнал. Тобто вони хочуть бути готові. Вони вважають, наприклад, ну, це в першу чергу представники різних опозиційних сил, і не безпідставно, що деякі кроки влади, які вона робить, ну, це, по суті, вже є підготовка до виборів. Ну, там, роздача якихось грошей, якісь соціальні програми, якісь там ініціативи і так далі. І вони просто не хочуть опинитися в ситуації, коли ну, влада вже буде вибори там проводити, да, буде брати в них власне участь, а вони до цього будуть не готові. Ну і це, звичайно, створює от таку ситуацію, коли про вибори не просто вже говорять і пишуть, а дійсно, власне ж, цим займаються різноманітні там засоби масової інформації. Це нормально, це їхня робота, вони повинні це робити. Але ми бачимо певні прояви, по суті, ну, цієї підготовки до виборів. Ну, достатньо поїхати в регіони, подивитися, як там активізувалися різні регіональні ці мережі тих чи інших політичних партій, збирають інформацію, проводять моніторинг, починають активніше комунікувати з громадянами, нагадувати про себе. Ну, тобто робота йде. Знов таки, я би не сказав, що це щось таке прям дуже погане для України, якщо це відбувається, ну, в більш-менш такому спокійному форматі. І в першу чергу все одно мова йде про необхідність там виграти війну, завершити війну, про необхідність робити все для захисту країни. Тоді, якщо ви там займаєтеся ще якоюсь політикою, проблем немає. Але у декого, ну, в них вже така сверблячка, яка переходить певні межі. Тобто про війну якби забувають, а починають більше там вже зводити якісь політичні рахунки, чи когось там критикувати, чи щось там блокувати. Ну, така проблема є. І дивіться, ну, заради справедливості, я не думаю, що це почали за великим рахунком саме різні опозиційні сили, які є в Україні. Вони вже більше приєдналися до певних там ініціатив, які вони побачили там зі сторони влади. Ну і от воно зараз пішло в такому форматі. Ідеально було, щоб зараз би політичні сили ще раз десь зібралися, як вони це робили в рамках проекту Жана Моне, да, і зробили якусь там заяву, що от ми зараз там не займаємося такими речами, а от чекаємо завершення війни, а потім 6 місяців будемо там займатися власне виборами. Але щось мені підказує, що такої зустрічі вже не буде, тому що всі хочуть бути готовими і не знають, вони не знають просто, як далі буде складатися ситуація. Дехто сподівається, що завершення війни там автоматично поставить хрест, наприклад, там на діючій владі. Да, вона або вона взагалі не буде брати участь там в наступних виборах. Відповідно, буде вакуум. Треба цей вакуум буде якось закрити. Дехто вважає, що влада навпаки там вчепиться в крісло, нікуди не піде. Да, і треба буде думати, як же ж, значить, ну, знаходитися і, ну, жити в цих, скажімо так, умовах. Немає чіткого розуміння, а <laughs> що там президент, іде, не йде на другий термін, буде, не буде. Ну, він якби інтригу тримає, хоча я думаю, що вона очевидна для всіх <laughs> відповідь, але тим не менше, принаймні формально він це робить. Ну і це от створює таку атмосферу, що вибори дуже так вітають в повітрі, хоча в найближчий час вони ну точно взагалі ніяк не відбудуться. Я, чесно кажучи, не бачу раніше, ніж кінець року, це при прям дуже оптимістичних сценаріях, там щось може мати місце, раніше ніяк, але готуватися будуть всі і будуть ресурси на це витрачати.
Я і мій мікрофон, який не працював. А тут тим часом вже без одного тижня екс-радник Байдена, містер Салліван, він не втомлюється, він невпинний у своїх заявах про мобілізаційний вік до 18 років і те, що Україна зрештою має його знизити. Тут у журналістських колах побутує така думка, що нас зараз, ну, таким чином і демократами, і республіканцями намагаються, ну, не те, щоб поставити в розтяжку, але, типу, показати два варіанти: або-або. Ну, типу, або, ну, тоді знижуйте мобілізаційний вік, або тоді, ну, вже не дуже там приємна історія з компромісами і перемовинами. Чи правильні ці от висновки в наших журналістських колах, моїх в тому числі, і, ну, з чим пов'язана ця така дрель від Саллівана, ну, от про 18 років і про 18 років?
І, да, і, до речі, да, 18 років, але, до речі, цю ж риторику підхопив і майбутній радник Трампа з питань нацбезпеки Волц, да, який теж в інтерв'ю сказав те ж саме, що нам треба стабілізувати лінію фронту.
Скоро звільниться, а все одно 18 років. Волц.
Для цього Україна, яка там героїчно б'ється, продемонструвала дива там і так далі, але треба от зменшувати вік до 18 років. При цьому не від Саллівана, ні від Волца і взагалі від американських якихось політиків, мабуть, ніхто не чув, ну, аргументів, а чому саме 18 років? Чому не 21, чому не 20, чому не 23? Да, от чому така повинна бути велика різниця з 25 відразу до 18, тобто 7 років. Це ж мова йде про, ну, колосальне число, насправді, там, молодих людей, які можуть попасти під, власне, мобілізацію. Мені здається, що тут журналісти якби наші праві в тому плані, що це така політика батога і пряника. Значить, з одного боку, от ми вам висуваємо умову, яку за великим чином, за великим рахунком, Україна не в змозі виконати. Я не представляю просто, як, наприклад, Зеленський там піде на зменшення мобілізаційного віку до 18 років. Тому що тут фінальне рішення прийдеться приймати президенту, йому прийдеться виходити і це пояснювати. Ну, це ж буде катастрофа просто з точки зору там рейтингу і всього іншого. А з іншого боку, таким чином ті ж американці, вони створюють для себе можливість сказати Україні, що ну дивіться, ви ж не зробили все від себе належне, то що ви від нас вимагаєте там більше? Да? Давайте тепер тоді думати, де посередині будемо сходитися, як завершувати війну з якимись взаємними там поступками, компромісами і так далі.
І тут, до речі, що перша, що друга адміністрація американська, одна відходить, інша приходить, вони можуть якраз бути суголосні, тобто для них нормальна історія. Це лягає в політику що Байдена, що, власне, Трампа. Ну, мати певний такий аргумент. І, до речі, цей аргумент же ще дозволяє їм виходити і до власної аудиторії звертатися і казати, що це не ми були якісь там повільні, да, якісь там ми були такі нерадикальні, не хотіли там максимально допомагати Україні. Україна теж, в принципі, несе відповідальність, бо вони не захотіли зменшити там призовний вік до 18 років. От і все. Ну, це дуже така примітивна історія, насправді, цинічна історія за великим рахунком, але, ну, це щось очікуване. Насправді такого, ну, слід було очікувати, що рано чи пізно такі от механізми, власне, впливу чи тиску на Україну з'являться. З іншого боку, я думаю, що в нас є можливість, якщо розібратися з мобілізацією, яка є зараз, якось її покращити, прибрати всі оці негативні там моменти, вийти з певними аргументами і пояснити, що нам це не треба, ми набираємо стільки, скільки потрібно, питання в зброї. Да, бо президент України на це відповів, але, ну, аргументів, мені здається, американцям не вистачило. Треба подумати, де ці аргументи просто взяти. Єдине, що вони будуть вже для Трампа, вони будуть вже не для Байдена. Байдену залишилося скільки там, 6 днів, 6-7 днів <laughs> на посаді, і з 20-го числа вже буде Трамп, і він буде приймати рішення.
Про іншого тоді, не президента і навіть не штатів, прем'єра, який став дуже активним після повернення з В'єтнаму. Я про Фіцо, прем'єр Словаччини. Дуже, дуже строчить багато, в прямому сенсі цього слова. От такі от пости у нього, от такі пости ліпить про Україну, про Зеленського, звинувачення, шантаж там і так далі, і тому подібне.
Да.
Пропозиція зустрітись на кордоні. Отримав відповідь: окей, п'ятниця, Київ. Ну, я тебе чекаю. Де я, в принципі, теж чекаю, <laughs> я думаю, всі чекають, що ж він приїде, скаже, але не приїде. Ну, от з того, що мені відомо, не буде. Його відмовився він від пропозиції. Сам запропонував, сам відмовився. Що це було?
Це, знаєш, нагадує стару таку пісеньку «Що ж ти, фраєр, здав назад?» Да? <laughs> Ну, по-іншому не скажеш. Ну, він себе, по-перше, вів дуже нахабно і неадекватно. Писати там про президента України, який щось там, як жебрак, шантажує, да, там, збирає якісь гроші і так далі. Він же тут в першу чергу навіть не Зеленського ображає, він же ображає країну, яка воює, і це просто дуже добре характеризує Фіцо. А що це було? А в нього була от певна спроба взяти на понт. От я по-іншому не можу сказати, що давайте там, типу, зустрінемося, хоча він прекрасно знає, що такі речі, їх не обов'язково робити в такий публічний спосіб. Достатньо було словацькому уряду направити відповідне звернення, запитати України, чи є можливість зустрітися, там, поговорити і так далі. От ще одне питання, він та взагалі прем'єр.
І за логікою він повинен звертатися до нашого прем'єра. Він вирішив зайти по-крупному відразу, значить, на президента, тому що, ну, він же розуміє, що це ж підтягує там відповідно до рівня. Да? Але, ну, побоявся це зробити офіційно, тому що, дивіться, Україна та не проти поговорити. Зеленський та, по суті, сказав те ж саме. Хочеш, та нема питань. Ми ж про це і раніше казали. Якщо у вас є якісь проблеми або ви хочете щось обговорити, то приїжджайте, будь ласка, поспілкуємося, зустрінемося там і так далі. Фіцо просто прекрасно знає, що ніхто в Європі його не підтримує. От в чому суть. Тому що Єврокомісія чітко сказала, що ніяких питань і претензій, тим більше до України, в контексті транзиту газу немає. І, відповідно, Фіцо залишився один. Його навіть кинула Австрія, <laughs> представниця якої за один день до, значить, ну, закриття цього транзиту, да, газу, сказала, що у Австрії немає ніяких питань до України, Україна вчасно попередила, ми відмовилися від російського газу, ми створили там запаси, у нас нема питань, все, дякуємо, гарно було працювати, може ще колись попрацюємо. Навіть Угорщина особливо не коментує це, тому що вони розуміють, що просто на рівні Європейського Союзу питань до України немає. От, до речі, Фіцо ж не згадує, що нафту та Україна продовжує транзитувати, тому що є теж відповідні документи, і от якраз по цим документам Європейська комісія звернулася з іншими моментами до України, і ми виконуємо це. Хоча нам це може не подобатися, ми хотіли би припинити цей транзит, але ми тут відповідальні партнери, і ми якби цим продовжуємо займатися. А оскільки по газу була провальна історія, Фіцо вирішив її дотиснути до кінця, зробити собі якийсь там образ борця, який там поїхав в Росію. До речі, вони ж відправили делегацію зараз свою в Росію туди якихось. І я бачив там сюжет, як якийсь там представник цієї делегації, хтось він там, чи віце-спікер, чи хто, ходить по російському супермаркету, значить, і розказує, який тут великий вибір товарів і як дешево вони коштують. Ну, Такер Карлсон номер 2. У них якесь просто, ну, ненормальне таке позиціонування. Так нема питань, приїдь в Київ, піди в наші супермаркети і подивися в воюючій країні або в якесь будь-яке інше місце, походи, подивися, який вибір в нас. Да? І це ми країна, яка в третій рік війні знаходимося. Тобто в них якісь дивні такі от <laughs> моменти, да? Але Фіцо хотів собі максимум якби інформаційно от цю тему розкрутити, але мені здається, ота відповідь, твіт президента, там було буквально пару слів. Окей, да, там, let's meet там, on Friday in Kyiv, да, там, Київ, все.
Так.
Тобто, <laughs> ну, що йому на це ще говорити? Ти хотів зустрітися? Ну, на кордоні це ж президенту треба їхати, наприклад. Да? Ну, все ж таки прояви мінімум поваги, це президент воюючої країни. Тим більше Фіцо коли же ж казав, що в Києві ніякої війни немає.
Ніхто там в Києві війни не відчуває, там дуже спокійно. Він же ж колись ляпнув таке пару місяців назад, що от ви ж приїдьте, подивіться там. Так якщо ти кажеш, що тут нема війни, то чого ти боїшся? Ну, приїжджай, тебе зустрінуть. Ну да, треба трошки поїхати на потязі, але от Байден навіть в своєму останньому зверненні сказав, да, я дуже довго їхав на потязі, але я ж приїхав в Київ, <laughs> якби був в центрі Києва, то приїдь і поспілкуйся. Ну, не вийшло, він хотів взяти от в таку по-нахабному, да, але отримав від коша і тепер, ну, може, щось інше придумає, скаже, що я от намагався, але Україна не захотіла. Ну, правда, ну як не захотіла? Ми готові були, тут питань немає.
Я наостанок сервілат залишив протухший Лаврова. Він тут в великій кількості людей, які називають себе російськими журналістами, і були там не тільки російські, а відповідаючи на питання, сказав наступне. Москва каже, готова обсуждать гарантии безопасности для нас, він називає та страна, которая сейчас называется Украиной, или ее части, которая не самоопределилась. Також він сказав, що всі рішення повинні прийматися у євразійському форматі, і каже, що пропозиції про зустріч від Трампа поки що не надходило. Ну, які, блін, зустрічі? Він ще не президент. Ну, ляпнув теж Лавров. Але тим не менш, я про ось ці його слова. Тут з'явився євразійський формат. Тож у нас були стамбульські договоренності, як казав Путін.
Так.
Тепер у нас євразійський формат, як каже Конь. І теж це типу, що кольнути нас, це та страна, которая...
А з одного боку, да, так дивись, тут цікава насправді історія. Він з одного боку, ну, типу, знов там нахабно хамить, каже там про определившуюся часть там чи щось таке, ну, їм же треба, да, от показати ці речі. Але з'являються гарантії безпеки. З'являється питання гарантій безпеки, про що Росія раніше взагалі відмовлялася говорити. Тепер він фактично каже, ми готові обговорювати гарантії безпеки для України. Ну, тобто, вже певна зміна навіть відбулася. І отут от цікаво, він просто ляпнув, не подумавши, думав, може, про гарантії безпеки для Росії, а сказав про Україну, або в них реально помінявся наратив. І вони зрозуміли з останніх заяв, в тому числі і того ж Трампа, що просто так здати Україну або отримати не вийде. Ну, прийдеться щось серйозно обговорювати і дійсно давати такі гарантії, ну, нам будуть давати такі гарантії, що Росія не повторить те, що вона зробила в 22-му році. От мені здається, що все ж таки більше друге. Ну, Лавров, при тому, що сумна коняка, при тому, що теж кажуть, мають певні проблеми з алкоголем там і взагалі з іншими речами, але він, ну, людина, яка там десятки років на посаді, і принаймні якось чітко артикулювати свої там якісь слова він може. Тому мені здається, оця фраза про гарантії безпеки, вона не просто так з'явилася. Може, це такий елемент відповіді неформальної росіян американцям, що да, ми готові.
От давайте. Тільки отут з'явився євразійський формат. Що вони мають під ним на увазі? Ну, типу, залучення Китаю, наприклад, да? Так Китай з більшою ймовірністю може бути залучений саме на прохання Сполучених Штатів. Якщо Трамп скаже, я би хотів бачити Китай, там попросив би його, то тим було би це приємно. А від того, що їх там попросить Росія, Китаю, ну, не сильно якби прикольна така історія, да? Вони звідси нічого не отримують. Так що, мені здається, треба зараз уважно послідкувати пару днів за новими заявами, які будуть йти від росіян, тому що видно, що вони теж починають потроху Трампу відповідати от в такий спосіб. До речі, ще ж один момент. Оця пропагандистка, яка там навіжена Симоньян, да, хоч і має певну проблему там зі своїм чоловіком, який ще поки не відправився на концерт до Кобзона, але вона ж зараз взагалі ніде нічого не пише, не коментує, але на днях вийшла з матеріалом, інтерв'ю, типу, тобто змусили ж, мабуть, зробити це, де сказала, що Росія, мабуть, ну, готова погодитися на заморозку.
Угу.
От знов-таки зміна риторики. Тобто, що з цього боку все наше, з того боку все ваше. Ну, там така фраза прозвучала, що, можливо, прийдеться подумати над цим, і Росія може цей варіант розглянути. От теж зміна риторики. Раніше ж там вони казали, той же Пєсков і Лавров, що ніякої заморозки, нам треба тільки там якийсь там договір, прямо особисто з Трампом, кров'ю підписати і так далі.
Так.
Риторика помінялася, і знаючи Симонян, ну вона ж точно не сама це сказала. Тобто їй прийшла рознарядка, вона там вийшла, де вона сидить чи не сидить з лікарні, да, і пішла, значить, робити там це інтерв'ю, записувати і казати ці речі. Тобто видно, що росіяни вже потроху, ну, починають розуміти, що так на понт, як у Фіцо, теж не вийде взяти, і, в принципі, Трамп чекає вже якихось реальних пропозицій і реальної спроможності Росії взагалі за стол перемовин сідати і про щось там говорити.
Ігорю, спасибі за ці роз'яснення, бо ото ліплять одне, а треба ж, ну, між рядків не вміти теж читати. Ігор Рейтерович, політолог, він був гостем моєї студії. А ви на YouTube-каналі Telegraf UA, я Микита Міхальов. Бережіть себе, па-па. А, і не вірте російським оцим новинам, бо то не новини, то вони їх так називають. Тобто брехні, брехні, кабили і коня Лаврова в тому числі. Все, па-па.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.